Я раджу медитувати кожного дня і зранку, і вечором. Налаштуватися зранку на день. Цього вистачає, ну, я вважаю, що 10-5 хвилиночок це може бути достатньо. По-перше, це я дам в кінці практику, яку можна робити, налаштовуватися, і це може бути навіть 5 хвилиночок, ну, 10-15. А це вже в залежності, скажімо, який у вас досвід у медитації. І вечором налаштування на сон, тобто, щоб все було гарно, спокійно, не от оце сидіти з телефоном і засинати з телевізором, а з телефоном, а зробити медитацію перед сном. І вечором взагалі людина розслаблена, і дуже добра інформація приходить різна, можуть навіть відповіді приходити, але це треба попрактикувати. Тобто медитація – це практика так само, як будь-що, як спорт, ну, все, що ви робите, так, чим більше ви робите, тим ваша майстерність відкривається сильніше. Якщо це практика, то це може бути з голосом. Я рекомендую не прив'язуватися постійно до голосу чийогось. Я рекомендую починати медитацію з тишини, без музики навіть можна, або якщо є музика, то без слів. Якщо ви хочете якусь зробити певну практику якогось майстра, то тоді так. Але треба розуміти, що це тоді треба навчитися, краще послухати її, навчитися, тобто не постійно засинати з кимось, прокидатися, а навчитися, зрозуміти, що там за практика, і робити це потім самостійно. Ну, тобто моя рекомендація буде не прив'язуватися. Треба працювати, це все практика, треба працювати над своєю увагою. Де ваша увага, де твоя увага знаходиться в цей період, коли ти медитуєш. Тобто, якщо твоя <clears throat> увага знаходиться десь невідомо де, зрозуміло, що медитація буде складно йти. Треба, перш за все, навчитися керувати своєю увагою. І коли ти проходиш медитацію, потрібно увагу переводити у своє тіло, в свій духовний центр. Це грудна клітина, серцева чакра. І починати з цього розслаблення. Не потрібно, якщо йдуть якісь думки, ну просто їх якби дозволяти, не потрібно з ними боротися. Вони з часом перестануть, якби їх стане менше, менше і менше. Це практика.
Звичайно, я раджу це робити закритими очима, тому що тоді людина краще відчуває себе. Ну, тобто, якби людина закривається від цього всього, що навколо, і краще відчуває свій внутрішній центр. От, і щоб це було більш, скажімо, легше робити, можна собі уявляти якесь сонце, світло, вогник, який от запалюється тут всередині. Краще сидіти, тому що коли ми сидячи це робимо, а ще коли пряма спина, в нас якби з'єднується, відкривається оцей от верхня наш центр чакра з'єднується якби з нашим духом, і це все проходить в центр. Тому я раджу з прямою спиною це робити. Відповідь може бути різна. Я зараз відповім, як я вважаю, як я відчуваю. Я відчуваю, що кожна людина з'єднана зі своїм духом, тільки оце з'єднання, воно може бути або ледь-ледь помітне, або, тобто, дух, він може увійти прямо. Ти як можеш розширитися, чим ти більше розширюєшся, тим більше дух знаходиться з тобою, якби в тобі. Тобто це називається духовне тіло. Ти взрощуєш своє духовне тіло. Оце про дух. Або в тебе може бути мінімальне, мінімальне з'єднання. Ну, я думаю, я переконана в тому, що поки людина жива, в неї повинно бути з'єднання хоча б мінімальне зі своїм духом. Якщо людина духовно розвивається, вона розвиває своє духовне тіло. Значить, духу стає все більше і більше, з таким фізичним тілом з'єднане. Деякі практики вважають, що, можливо, люди не мають з'єднання зі своїм духом. Але я вважаю, що всі мають, тільки це може бути, ну, більше, менше, так.
Угу.
Тому що поки ми дихаємо, поки в нас є вдих і видих, у нас повинен бути наш дух. Були такі моменти, коли в мене були наставники, я їх відчувала, я з ними розмовляла. Вони змінюються, вони мінялися. Потім, от на даний момент я просто отримую інформацію, ну, скажімо, від свого вищого я, від свого духа, тому що я зрозуміла, що насправді всі мої наставники – це є я. Тобто це не щось окреме, це є я. І Ще є така інформація, такий момент, що можуть бути наставники як з роду, але я вважаю, що рід, інформація, родова система – це також є ми, тобто це також є я. Тільки ми можемо бути більше, ніж наш рід, і менше. Оце якраз про духовне тіло. Тобто, якщо ми збільшуємось, наш рід на нас менше впливає. А якщо ми не розвиваємося духовно, ми є зменшені, значить на наш рід, родова система на нас дуже сильно впливає. Але це ми є, це в нас. От як наш, ну, от ти, нам здається, що ми маленькі, але ми дуже великі, в нас є цілий світ. І оцей світ, в цьому світі все знаходиться. І наші допомічники, наставники, і наша родова система, ангели, це можуть бути, скажімо, душі, які просто нас оберігають, але вони зараз не є, ну, втілені на землі, вони є ангелами. Це вони можуть бути з нами, це теж наш світ. От. Ну, тобто це все в нас. Але це все є, тільки це залежно на якому рівні. Якщо людині це допомагає, а людині це допомагає, їй треба в щось вірити. Ну, ми так люди просто побудовані, що нам треба у щось вірити. І тому це добре. Якщо є наставник, людина в нього вірить, вона його бачить, вона має з ним зв'язок. І, ну, це нормально. Тобто колись, можливо, вона вже не захоче, і вона зрозуміє, що це вона все є, і тоді їй не потрібно буде. Насправді все відбувається тут і зараз, але для людей це зрозуміло, коли це минуле, майбутнє і теперішнє. Тобто люди, вони зараз проживають як в лінійності такій. Але насправді квантовість – це про те, що все відбувається тут і зараз. І оце паралельні втілення, вони є, але це втілення вже в іншій формі. Ну, наприклад, може бути фізичне втілення на планеті Земля, і моя частинка душі, вона може проживати інше життя. Може бути втілення навіть на іншій планеті, і може бути втілення, ну, воно і є, втілення на духовному плані. Є дух, а в духа є дуже багато душ. Оці такі частинки, якби такі осколочки. І от нас багато. І от ми можемо бути втілені в інших форм життя, ну, в різних формах життя. Я точно знаю, що я є втілена в духовному плані, я точно знаю, що я є. І, до речі, оця частинка може допомагати. Це твоє попереднє запитання щодо помічників. І коли я тобі сказала, що це все ми, так? Тепер ти зрозуміла. Тобто ти сама можеш допомагати собі з духовного плану. Потім це може бути інше втілення. От, наприклад, як я собі згадала, що пов'язано з іменем Анаїс. Значить, раз до мене це прийшло, значить, мені це потрібно, значить, мені буде допомагати ця пам'ять. І вона дійсно, я бачу, що мені допомагає. Я почала навіть писати вірші, що ніколи раніше не робила. А ця жінка письменниця. Тільки трошечки різниця є у часі, але це для землі. Для духовного плану немає у часі цієї різниці. От. І я знаю, що на іншій планеті я бачила одне свого життя. Так, що десь, от, якби не на планеті Земля, на іншій планеті є моя теж частина. До мене також приходить інформація не завжди в медитаціях. Тобто просто я налаштовуюся і є інформація. Можу посуд мити, прибирати вдома, так, чи там десь іти гуляти. І також мені приходить інформація. Інформація приходить, може просто так приходить, або ти десь раніше робив якийсь запит, про щось подумав, намір, запит. Вона може не прийти в цей час. А от через деякий час, коли ти там, допустимо, щось робиш, і раз тобі щось приходить. От так теж буває. Хочу почати з цього, що фантазії немає. Насправді є тільки інформація. Є люди, які зчитують інформацію, але думають, що це фантазія. Всі книжки, казки, все, що написано, це не фантазія, це інформація. Тільки людина передає цю інформацію, скажімо, з свого світогляду. Тобто так, як вона це розуміє, бачить, ті образи, які вона передає, це вже її якийсь світогляд. Але інформація приходить, ну, або з астрального плану, або, можливо, вище, скажімо, дух передає інформацію. Ну, тобто люди, вони можуть зчитувати іншу інформацію, чиюсь також в такому загальному полі вони можуть зчитувати. І також можуть зчитувати свою особисту, як від свого вищого я. От. І я вважаю, що фантазії немає, тому фантазувати – це просто люди фантазують, що вони фантазують, скажімо так. Я не практикую. Я знаю, що є свідомі сни, так, які снами можна керувати, є навіть такий напрямок. Я це не практикую, але до мене, наприклад, сни приходять, інформація дуже важлива. Це буває не часто, рідко, я просто знаю, що ця інформація, вона щось для мене несе.
А дуже часто, це в залежності, наскільки глибоко людина спить, вона просто бачить якісь картинки з астрального плану. Ну, скажімо, це, звичайно, може бути пов'язано з нею, з якоюсь іншою інформацією, знову ж таки, те, що люди називають фантазією. І людина, вона не дуже глибоко спить, і вона тоді бачить оце, ці картинки. Це теж як медитація, це можна сказати, що сеанси регресії, вони на це теж подібні. Так, це інформація, тільки треба розрізняти, чи вона вам, ця інформація, до чогось потрібна, чи ні, чи ви просто якби її побачите. Фізичне тіло – це якби наш храм. Я вважаю, за ним потрібно і слідкувати, і доглядати, це здоров'я наше. Ну і плюс фізичне тіло, якщо ти практик, це дуже важливо, тому що чим в тебе, скажімо, плотніше, міцніше твоє тіло, тим краще твоя енергія проходить. Тобто вона якби не затримується, а входить і виходить. От, тому тіло повинно бути міцним, таким плотним. Тому треба робити якісь фізичні навантаження. Я ще роблю це, тому що це виховує силу волі. Якщо ти кожен день робиш якісь справи, а все починається в нас з маленьких кроків, тоді ти можеш збільшувати свої задачі і робити їх. Тобто, наприклад, це контрастний душ постійно в моїй практиці, це теж практика. Коли людина пробуджується, вона просто якраз розуміє, що вона розуміє, як влаштований всесвіт, світ, і вона розуміє, що це гра. Оце вже людина пробудилася. Тобто вона просто виходить в позицію спостерігача. Оце вже людина, значить, вона вже є пробуджена. Ну, це в моєму розумінні. А далі вже йде робота над собою. Ясно, що пробуджена людина, вона може впадати в якийсь такий, скажімо, ну, вона може затягуватися в цю гру. От, але насправді, коли вже людина зрозуміла, що це от такий от театр, вона вже вийшла на позицію спостерігача, це означає, що вона вже пробудила. Щоб з'явилася цікавість. Ну, дивись, треба так навчитися грати, щоб тобі було цікаво грати. І от коли ти зрозумієш, що тобі дуже класно і цікаво грати в цю гру, от це вже буде твій вибір. Тобто після того, як ти покинеш фізичне тіло, ну, знову ж таки, це моє таке відчуття, це те, що я зрозуміла. То тоді, от коли ти досягнеш такого рівня в житті фізичному, що клас, я граю, у мене навіть є азарт грати, я зараз пограю, тоді ти вже будеш мати право вибору. Тобто, або тобі продовжувати ще народжуватися тут, на землі, і грати також щось, що ти собі захотіла, або ти вже просто там лишаєшся, ну скажімо, Виростає твоя ієрархія, так? І ти, можливо, виростаєш, і земля ж це ж не кінцева точка нашого розвитку. Тому якби ти йдеш далі. От, я думаю, що на землі треба навчитися грати, досягнути такого рівня, що тобі тут подобається от якраз. Якщо тобі ще не подобається і важко, значить треба шукати причини. Тобто треба шукати причини, не грузити себе, що я якась не така, чи щось не то, а просто розбирати причини, що не так, чому мені нелегко це йде, чому мені не подобається ця гра. А щоб це зрозуміти, найкраще моя порада – це з'єднуватися з духом своїм. Це, напевно, найкраще, що я можу порадити в такому. Тобто, чим більше буде духовного тіла в тебе з тобою, тим більше ти будеш це бачити як гру. За фінанси я зрозуміла тільки одну річ, і ця річ працює для практиків, для пробуджених людей. Тобто все з фінансами дуже все індивідуально. Це залежить, який ти проживаєш задачі і рівень душі. І для різних рівнів різна гра з фінансами. І те, що я зрозуміла для практиків, для пробуджених людей, треба відмовитися від фінансів. От така гра. От якщо ти відмовляєшся, вони до тебе починають приходити. Я не кажу, що відмовитися від них, щоб їх не заробляти. Я кажу, що не ставити на ньому акцент.
Мгм.
Тобто йти не за тілом, а йти за душою. Наприклад, ти робиш якусь справу, ти робиш її не тому, що заробити, а ти робиш її тому, що ти хочеш це робити. Тобто перевести фокус уваги з фінансів на оцю справу. І тоді пропускається оцей потік фінансів. Тобто, розумієш, це практика.
Мгм.
От якщо я проводила сеанси і ставила фіксовану ціну, я сама це проживаю зараз, я можу поділитися як практик. Вони гірше йдуть, ніж коли я перенесла взагалі фокус уваги з цього місця. Ну, це так працює для людей, скажімо, практиків, касти магів, пробуджених і так далі. Я думаю, щоб полегшити їхню долю, дати їм проживати своє життя. Тобто не втручатися, бути прикладом для них Тому що діти, вони не вчаться, вони вчаться тільки на прикладі, і не втручатися, не заважати їм проживати їхні вибори. Радити потрібно прикладом своїм. Ну, якщо дитина звертається до тебе за порадою, звичайно, треба порадити. Ну, вона сама просить, так, і питається, звичайно, так, свою думку. Але спеціально її щось примушувати, десь іти, щось робити, ну, я не раджу такого робити. Я хочу порадити на рахунок дітей, в кого є маленькі діти, дуже звертати, от чим батьки можуть допомогти в житті людини, це звернути увагу на природні якості дитини. Дитина, вона ще пам'ятає свою душу до 7 років. Ну, плюс-мінус приблизно до 7 років, до 6 до 7. І от я батькам раджу звертати увагу, до чого тягнеться дитина, яка вона є. І тут, оскільки вона ще маленька, батьки відповідають за це, за неї, і потрібно допомогти. Ну, природні, тобто дати плюс туди, де вже в дитини є природні якості. І якщо це розвивати, це виросте щаслива дитина, яка знаходиться, людина, яка знаходиться на своєму шляху. От. Не те, що хочуть батьки, або те, що їм зручно, або те, що вони самі хотіли зробити і не зробили, а власне з тим, з чим прийшла ця дитина. Завжди діти з чимось, люди з чимось приходять. Так, може, дитина може бути, можна з дитиною теж сеанс регресії, наприклад, провести, але це більше буде як розмова з дитиною. Тобто я можу розмовляти з дитиною, і мама може бути поруч, і дитина, і я можу з дитиною порозмовляти. Дуже багато можна що у дитини дізнатись, тому що діти, вони ще, я ж кажу, пам'ятають свою душу. Чим молодша дитина, вона взагалі пам'ятає, навіть ще 7 років, 8, вони, от після 10 вже там трошечки йде інша історія, це вже соціум прорізується. Але до 10 можна багато чого вияснити. І через маму, тому що це навіть не через батька, а через маму, тому що ну, це для мами приходить якісь, можливо, ця дитина її вчитель, і чогось прийшла навчити її. Тобто там є причина. Там є причина, чому така дитина. Це може бути для мами прийняття такої дитини. Я думаю, що це найчастіше, що буває, це прийняття. Мама повинна прийняти це, щось зрозуміти. І якщо вже дитина приходить така так нездорова, це означає, що це десь, ну, з іншого втілення. Це десь швидше отам от треба дивитися.
До мене дуже багато людей приходять, які шукають призначення, хочуть розкритися. Так от би мені хотілося людям сказати, щоб вони дуже сильно не зациклювалися на от тих речах, на тому, що от я зараз йду не по призначенню і тому не виконую, а просто ловили моменти життя, робили все, що їм йде, пробували себе. Тобто це нормально пробувати. І хочу людям пояснити, що все, що в нас відбувається у нашому житті, це йде гра. І чим більше ти легше відносишся до життя як до гри, тобто дозволяєш собі грати, тим легше твоє життя стає. Навіть якщо це проблеми, фінанси, навчіться на це дивитися зі сторони, як на такий театр. І тоді зразу все сприйняття проблем стає легшим. Це те, що колись мене вивело з різних проблем. Це так, як я проживаю своє життя, я до всіх проблем відношуся як до гри. Просто ніби от я дух, який собі запланувала зараз спробувати таку гру. І чим цікавіше, чим важча проблема, тим цікавіше для мене ця гра. І тоді абсолютно стає не страшно, тому що це все наші ілюзії, які ми самі вигадуємо для того, щоб, ну, скажімо, випробувати себе. От. І тому я раджу всім до життя відноситися легше, більш в такій ігривій формі і розуміти, що це насправді як театр.